Ярослав Мудрий. Ярослав не вів загарбницьку політику, а зосередився на внутрішніх проблемах країни, збереженні єдності та захисту кордонів. Основою князювання Ярослава були будівництво, творення, просвітництво, а не військові походи. Активно закладалися міста, здебільшого у прикордонні. Засновано Києво-Печерську лавру, Юріїв монастир у Новгороді, Ірининський собор, Золоті ворота та Лядську браму у Києві. За словами єпископа Саксонії Тітмара, у Києві того часу проживало більше 50 тисяч жителів та було більше 400 церков. Звісно, це доволі перебільшений опис, проте він показує ставлення приїжджих європейців до столиці як до важливого культурно-політичного центру усієї Європи. Саме Ярослав керував розвитком міста у такому напрямку. У цей період стрімко і під патронатом князя розвивалися законодавство, написання книг, освіта та дипломатія. Наприкінці свого князювання, відчуваючи наближення смерті, Ярослав надумав реформувати принцип престолонаслідування у Київській Русі, адже досвід міжусобиць був не лише гірким і кривавим, але й повчальним. Принцип, що існував, був вертикальним. Батько передавав свій уділ старшому синові, той – своєму старшому синові. Таким чином, усі інші сини позбавлялися права на престол свого батька, що і викликало братські міжусобиці. Ярослав запропонував горизонтальний принцип. Після батькової смерті престол переходить старшому сину. Після смерті старшого сина – середньому і так далі. Після смерті усіх братів за тим самим принципом право на престол отримують сини старшого брата. Проте така реформа дала результат лише на перших порах, а конфлікт брат на брата змінився конфліктом дядько на племінника, адже сини не хотіли чекати свого наділу від братів свого батька, бо можна було і самому не встигнути покнязювати. Обходячи усе нові і нові методи престолонаслідування, міжусобиця стрімко набирала обертів, ховаючи під собою могутню державу. У 1054 році Ярослав Володимирович помирає у Вишгороді. Його було поховано у соборі Святої Софії поряд із дружиною, а разом із князем у минуле відходять і найкращі часи Київської Русі.